Ось таких декілька кліків, і за допомогою нового сервісу єдині крапка ком крапка ю а кожен має можливість створити свій власний оригінальний аватар. Сьогодні кожен прагне висловити свою громадянську позицію. Київська дизайнерка Анна Костенко вигадала, як зробити це в оригінальний спосіб.
Побачивши в інтернеті багато там схожих аватарок у людей, і труд важко було відрізняти, коли там у одного стоїть прапор, у іншого прапор, там чорне тло, і якби всі схожі.
Угу.
Хотіла створити, щоб щось унікальне було, і в той же час таке патріотичне, людина змогла підтримати Україну і е, бути схожа на себе.
Чоловік Анни взяв на себе технічну частину проекту, створив сайт. За освітою Аня дизайнер, тому сама розробила деталі, за допомогою яких складають різні образи. Над створенням сайту працювали близько тижня і декілька днів поширювали його в пабліках соцмереж. Сервіс єдині крапка ком крапка ю а здобув велику популярність і за кордоном. Після України лідерами за використанням є Росія, далі США, Канада та Польща. Проте Аня зізнається, фінансового прибутку немає.
Тільки, <laughs> як би сказати, затрати, бо ми оплатили домен і хостинг, ну там не дуже такі великі суми.
Угу.
А так немає, але, можливо, ми будемо випускати футболки, бо є дуже багато питань, ну, приходять на пошту такі просьби, хочеться людям футболки, щоб ходити, які не сидять в соціальних мережах, ходити і показувати свою аватарку, ну, якби себе на футболки, як по вулицям.
Угу. Угу. Щодня сайт відвідує приблизно вісімдесят тисяч користувачів. Кількість унікальних відвідувачів за увесь час становить близько п'ятисот тисяч. Сума скачувань перевищує триста тисяч. Кожен із нас може виразити свою любов до України такими простими речами. Головне – робити це щиро та з вірою у майбутнє. Так, як це зробила Анна Костенко.
На моїй кімнаті нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність.